Проєкт «Дрони Закарпаття» уже практично місяць триває в нашому краї. Перша група охочих опанувати навички оператора Б П Л А дійшла до екватора навчання. Курси з пілотування дронів в Ужгороді впроваджує ай ті-кластер Закарпаття за підтримки Національної гвардії України.
Ми прекрасно розуміємо, що зараз війна технологій. Якраз говорили сьогодні в коридорі, що важко виграти війну без передових технологій. І дуже приємно, що до цих технологій теж залучається Закарпаття. І теж дуже приємно, що на Закарпатті вже ми маємо такі продукти.
Долучатися можуть усі охочі. Утім, для цивільних навчання можливе лише за донат. Для військових – безкоштовно. Проєкт ай ті-кластер ініціював задля підтримки обороноздатності країни, наголосив голова правління ай ті-кластеру Закарпаття Станіслав Шикалов.
Намагаємося допомогти нашим військовим з точки зору технічного оснащення, з точки зору, може, якихось додаткової експертизи. Бо Закарпатський ай ті-кластер на сьогоднішній день – це об'єднання компаній технологічного напрямку, які можуть і хочуть в першу чергу допомагати різного роду рішеннями, в тому числі для дронів.
Отож, перша складова проєкту – еф пі ві-школа, друга складова – локальне виробництво еф пі ві-дронів. Тобто всі кошти, виручені з навчання, спрямовують на виготовлення дронів для потреб наших військових.
Виробництво в залежності від задачі, виробництво різного роду, скажімо так, дронів, спрямованих безпосередньо на те, щоб допомагати нашим військовим.
ай ті-кластер Закарпаття спершу підписав меморандум про співпрацю з Нацгвардією. Гвардійці навчають інструкторів кластеру, які вже потім безпосередньо проводять заняття.
Направили ми своїх інструкторів, які мають бойовий досвід використання еф пі ві-дронів, дронів для розвідки. Тобто ми це все обсудили, ай ті-кластер закупив певну там апаратуру для підготовки цивільного населення. І отак, скажімо, нога попри ногу, нога попри ногу, ми вийшли на якийсь там рівень.
І вже навіть цей початковий рівень дає багато можливостей.
Ми маємо змогу навчати наших операторів, тобто військових, для бойового застосування цих дронів. Тобто є е, як інтерактивна система, так і практично використання е, цих дронів. Е, тобто е, ми своїми інструкторами паралельно учимо і військових, і учимо, і навчаємо цивільне населення по можливості.
Власне, навчання в еф пі ві-школі складається з трьох етапів. Триває більш ніж місяць. Це інтенсив. Заняття тривають практично кожен другий день. Починають із теорії. Спершу вивчають анатомію дрона.
З чого складається дрон, Основні його складові, а також керування на симуляторі. Інша частина, слідуюча, це у нас навчання на маленьких дронах, міні-вупах і сінівупах. Ця частина займає приблизно дві неділі. Перша частина займає близько трьох неділь. І е, наступна і кінцева частина – це е, навчання вже на еф пі ві семидюймових або десятидюймових.
Нині в першій групі наймолодшому учаснику сімнадцять, найстаршому – сорок два. Цікавляться проєктом і жінки. Вони навіть є інструкторами цього проєкту.
З попередніх груп ми можемо сказати, що для того, щоб класно навчитися, потрібно приблизно від півтора до двох місяців. І якщо ми кажемо, для кого це, це для людей небайдужих, які хочуть, скажімо так, стати, може, трошечки частинкою ком'юніті, може трошечки навчитися безпосередньо додатково якийсь навик. І для ем, тих, хто, ем, ну, скажімо так, кому не байдужа доля нашої країни.
Ті, хто пройде курс, опанують основи керування дроном, відпрацюють на практиці управління міні-дронами в приміщенні та еф пі ві-дронами просто неба.